Леся Українка, давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід, співучі пташки, Все ожило, все захомоніло, веселий шум, весела я луна. Співало все, сміялося й бриніло, а я лежала. Твора й самотна, я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула Радісно весна. Ні, не забула у вікно до мене, заглянули від яблуні гілки, Замиготіло тіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинно вітер, і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.